Дорогі друзі, щиросердно вітаємо вас зі святами і дякуємо за цю можливість усім, хто боронить та підтримує. Віримо, що дві тисячі двадцять третій рік стане роком наших перемог та здобутків, роком потужного українського прориву. Бажаємо, щоб мир, добро, любов, затишок та достаток панували у ваших оселях. дві тисячі двадцять другий рік складних випробувань, які ми спільно, мужньо долаємо. Разом з тим, це ювілейний рік, а зокрема ми відзначали сторіччя прем'єри Щедрика «Далеко за океаном» та сто сорокап'ятиріччя від дня народження його автора, славетного Миколи Леонтовича. Тож Щедрик у виконанні жіночої групи молодіжного камерного хору та жіночого хору «Юність» для вас.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не грошей, то полова, чорна чорна брова, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорна брова, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не грошей, то полова, тебе жінка чорна брова, хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорна брова, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились.